Доброго дня, ми з України. Хочу що сказати, щоб не плутали призов добровольний у штурмові бригади та стрілецький батальйон з призовом, ну, обов'язковим. Тому часто питають, чому роздають повістки, якщо це добровольчий отряд, добровольчі штурмові бригади. Так ось, призов, як призов йде там в штатному порядку, а добровольчі бригади – це окремо і стрілецький батальйон. Тому там добровольці і ще не всіх приймають, тому що там потрібна фізична підготовка, там певні умови. Але скажу, що таке цифрова держава. Через сайт в рази, в десятки разів більше реєструється людей та приходять на комісію. І на зараз, ну, по Миколаєву, по стрілецькому батальйону вже п'ята частина проходить зараз комісію, а по штурмовим бригадам це окремо. Кожен обирає те, що він буде робити, бо всі знають, що скоро буде перемога. Дякую вам велике за активність.